Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли ми читаємо життя святих, ми захоплюємося їхніми подвигами, їхнім життям. Якось може навіть здатися, що це щось нелюдське. Коли ти читаєш про терпіння мучеників, от як вони могли через те все пройти. Звичайно, ми вживаємо слова гарні, все можливо з Христом, Бог дає силу, благодать. Це правда. Бог дає силу, благодать, але мені здається, одна помилка, яка деколи трапляється в нашому світопогляді, а навіть в тому, як представляють святих, що святі це були безгрішні. Насправді, єдиний Господь, єдин свят. Так як ми в літургії співаємо, єдин свят, єдин Господь. Що кожний святий, якби він не виглядав святим, але він мав недоліки, вади, слабості свої. І це дуже важливо розуміти в нашому житті, коли ми зростаємо в святості. Святість – це процес, це не є завершений ситуації. І це не питання лише у святості людській, це є в нашому людському житті, у професіоналізмі, ми є добрим лікарем. Але коли ми не підвищуємо своєї кваліфікації, ми можемо втратити той рівень, який був. Хоч ми і робимо на якомусь рівні, але багато нових медикаментів з'являється, багато нових підходів, як лікувати людей, досвід інших людей здобуток цілого людства. Тому святість – це не, ста-, не щось стале, це є постійний процес. Тому, так як ми можемо відійти від Бога, ми маємо приклади багатьох людей, які були близько Бога і відходили, зазнавали невдач, падінь. Але бачимо і в житті грішників, як вони навертались, приходили до Бога. Кажуть, що у кожного грішника є своє потенційне майбутнє святе життя, і в кожного святого є своє не святе, але грішне життя. Хочу, може, на це підкреслити, що дуже важливо розуміти, що святість – це процес. Ми ніколи не можемо бути певні, от я вже щось досягнув, я е, стою в певній позиції світопогляду, святості. Це правда. В даний момент я можу навіть по воді ходити, чудо творити. Це правдиво. Але Христос сказав, чувайте і моліться. Завжди маємо бути чувати, щоб бути з Богом. Чувати, щоб не грішити, чувати, щоб не йти в спокусу. Тому святість – це є процес.